10 тисяч звернень за рік, 8 тисяч консультацій з юридичних питань. Такий обсяг роботи зроблено регіональним центром безоплатної вторинної правової допомоги за минулий рік. А за останні 3 місяці надано вже 4 тисячі правових консультацій. Безоплатну правову допомогу надають тим верствам населення, які її найбільше потребують.
Учасники АТО. Також внутрішньо переміщені особи. Крім того, якщо раніше право на безоплатну малозабезпечені мали ті, які мали середньомісячний сукупний дохід їхньої сім'ї становив менше прожиткового мінімуму, то на сьогоднішній день цей поріг підвищено до двох прожиткових мінімумів. Якщо громадянин отримує, його дохід становить менше двох прожиткових мінімумів на місяць, то ця людина має право на отримання безоплатної правової допомоги.
Найчастіше експерти консультують людей стосовно пенсії, виплати одноразової допомоги, надання земельних ділянок учасникам АТО, поновлення на роботі та інші питання. Так само правову допомогу надають територіальним громадам.
Молода громада територіальна, як би не було, це є новоутворена організація, яка потребує вирішення певних проблем і питань. Власне, ми цим займаємося в громадах так само. Тому що, ну, так чи інакше, вчитися треба всьому. І досвідчені люди є скрізь, але не на всіх місцях їх, скажімо так, вистачає. Тому ми допомагаємо в таких випадках. Так само ми допомагаємо, от, зокрема, в цьому році досить активно почали допомагати шляхом проведення тренінгів для посадових осіб місцевого самоврядування по заповненню електронних декларацій.
В області створено 3 місцевих центри безоплатної вторинної правової допомоги в Івано-Франківську, Коломиї та Калуші. Крім того, при цих центрах створені ще й бюро правової допомоги у найбільших населених пунктах району та навіть є мобільні пункти.
В гірських районах, куди людям важко добратися до місця знаходження бюро чи місцевого центру. Окрім того, утворені бібліомости, що практично в кожній бібліотеці в режимі скайп-конференції можна отримати будь-яку консультацію і людину зорієнтувати, і щоб полегшити їй можливість отримати ту правову допомогу.
До слова, навіть якщо людина не є в тій категорії, що може звернутися за безоплатною вторинною допомогою, все ж кожен має право на консультацію тут. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.